We noticed that many people really enjoy riding challenging terrain on a hardtail.
Ми помітили, що багатьом людям дуже подобається катання на гірських велосипедах по пересіченій місцевості.
That's why we developed a new BigTrail, which is exactly dedicated to them.
Тому ми розробили новий BIG.TRAIL, який створений саме для цих людей.
Especially on hardtails, geometry is key as it decides about the position on the bike and the whole riding experience.
Геометрія є ключовим моментом гірського велосипеду, оскільки вона визначає посадку на велосипеді і в цілому довід катання на велосипеді.
We now adjusted the geometry with more focus on the descending part.
Наразі ми відкоригували геометрію, приділивши більше уваги спусковій частині.
We increased the reach by twenty to twenty-five mil to have more room on the bike and to have a more stable ride.
Ми збільшили річ на двадцять-двадцять п'ять міліметрів, щоб мати більше місця на велосипеді та мати більш стабільну керованість.
To keep the agility and the in the bike instead of on the bike feeling, we increased the stack once again and we lowered the bottom bracket even more.
Щоб зберегти відчуття маневреності велосипеда, ми знову-таки збільшили стек і ще більше опустили кареточний вузол.
During testing, we found out that the head tube angle has by far the biggest impact.
Під час тестування ми з'ясували, що найбільший вплив має кут кермового стакану, тому ми вирішили зробити кут кермового стакану на півтора градуса менше, щоб мати прогресивнішу геометрію.
That's why we decided to make the head tube one point five degrees slacker. To match the more progressive geometry approach, we also changed some components on the bike.
Ми також змінили деякі компоненти велосипеду. Ми встановили ста сорока міліметрову вилку, а також регульований підсидільний штир для довгих подорожей на всіх моделях.
We will run one hundred forty millimeter forks as well as long travel dropper seat posts on all models.
І для крутих спусків ми вирішили встановлювати чотирьохпоршневі гальма.
And for the steep stuff, we decided to go for four piston brakes. We all know that only a silent bike is a fast bike, and now we have the possibility to have foam tubes over the cable housings to avoid rattling.
Всі ми знаємо, що тільки тихий велосипед – це швидкий велосипед. І тепер у нас є можливість мати поролонові трубки поверх корпусу кабелю, щоб уникнути шумних звуків. Також ми маємо двокомпонентний захист пера рами з відтисненими повітряними отворами.
And we have a two-component chainstay protector with damping air pockets. We want to keep the bike as versatile as possible.
Ми хочемо зберегти велосипед максимально універсальним. Саме тому ви можете встановлювати дві пляшки на нижній трубі, ремкомплект та встановити довге крило.
That's why you can mount two bottles on the down tube, a trail mount, long fender, and you can even go for a carrier and kickstand.
І ви можете навіть встановити багажник і підніжку. З новим BigTrail ми хотіли зробити речі простими, зберегти простоту.
With the new BigTrail, we wanted to keep things simple.